У Луцьку вранці горіла квартира в п'ятиповерхівці. У чому причина? Порошковий кримінал. На Волині судитимуть членів організованої групи. Радянський слід. Що буде з пам'ятником артилерії у Затурцях? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з криміналу. Позбавив життя рідну бабусю. Поліцейські в Нововолинську затримали двадцятисемирічного чоловіка за підозрою у вбивстві пенсіонерки, якій було дев'яносто чотири роки. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Того дня вранці мертву жінку із розбитою головою знайшли на вулицю поблизу смітників. За що убив бабусю, молодик внятно пояснити не може. За інформацією з поінформованого джерела, обидвоє не могли порозумітися в щоденному спілкуванні. Жалобні дні у Підгайцівській громаді. Загинув Олександр Пархомчук з села Веснянка. двадцятип'ятирічний старший солдат був водієм гранатометного взводу. Його життя обірвалося поблизу села Костянтинопільське Донецької області через авіаудар ворога. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Світла пам'ять та шана герою. У Рожищенську громаду у село Линівка надійшла трагічна звістка про смерть захисника Василя Гаврука. Чоловік воював як старший солдат сто десятої окремої механізованої бригади. Аж тепер офіційно підтвердили, що сорокатрьохрічний Василь Гаврук загинув у перший рік повномасштабної війни, ще третього квітня. У громаді оголошена жалоба до двадцять восьмого березня. Вічна пам'ять та шана герою. Не мають культурної та історичної цінності. Таким Мінкульт визнав сімнадцять радянських пам'ятників на Волині. Один із них у селі Затурці. Що кажуть про монумент на в'їзді у населений пункт мешканці та експерти з Інституту національної пам'яті, дивіться далі.
Усі, хто в'їжджає чи виїжджає із села Затурці Володимирського району, могли бачити цей пам'ятник. Монумент прославляє радянську артилерію, яка брала участь у боях на цих територіях. Після Другої світової радянська влада розпорядилася ставити подібні пам'ятники чи не в кожному селі.
Частина із них справді не мають такої, скажімо так, історичної цінності.
Днями це підтвердив Мінкульт. Це є ще шістнадцять подібних радянських монументів на Волині не є архітектурними пам'ятками України. За словами представниці Інституту національної пам'яті Лесі Бондарук, якщо вони потрапили в цей список, отже підлягають демонтажу.
Тільки питання стоїть, чи цей демонтаж буде Е, е, з подальшим використанням цієї пам'ятки як, е, скажімо так, музейного експонату, це можливо, або просто демонтажу як маркера присутності радянської влади.
Що про це думають у Затурцях, ми запитали у пересічних мешканців.
Треба, на пам'ять треба, і то ветерани наші, батьки наші загиблі.
То був зовсім інший час, це були інші зовсім тоді погляди на життя. Люди тоді так не розуміли. Зараз ми розуміємо все. Ми зараз розуміємо, що не настільки вони нам вже були е, брати і сестри, як вони є зараз. І ну, моя думка, що його знести.
Не проти демонтажу пам'ятника радянським артилеристам і голова громади Юрій Ковальчук.
Гармата та стоїть давно, її можна було б забрати, перевести в якийсь музей, який треба, а на цьому місці щось там інше придумати. Тому на сьогоднішній день я вам так не готовий сказати, що робити з нею. Але якщо піднімається питання, ну то можна, в принципі, розглянути варіант по демонтажу цього пам'ятника.
Втім, люди, яких ми зустріли у Затурцях, переважно проти знесення монументу. Деякі навіть готові його підлагодити. Свою позицію пояснюють так.
Та хай буде, нікому не мішає. Ага, нікому не заважає. <laughs> Мені не заважає. Так що хай буде.
Я рахую, що не треба. Стільки років стоїть, пам'ятка така. Я розумію, що воно там руйнується, що його треба підправляти. Я думаю, ні, забрати все можна, знищити, щоб не було. Це наша історія, що вона мішає. Може, вона одна та е, пушка залишилася на, взагалі на Волинь, невідомо.
Фразу, що це наша історія, категорично відкидає експертка з декомунізації Леся Бондарук. Каже, пам'ятники у вигляді танків, гармат та іншої військової техніки ставили саме з метою закріплення на території радянської влади та її прославлення. А для наших земель комуністична влада була окупаційною.
Це виходить пам'ятник окупанта про могутність окупантів. І логіки, щоб ці пам'ятники радянської зброї далі перебували в цьому статусі, і на тому місці абсолютно немає.
Про те, що це пам'ятник могутності радянської військової сили, а не місце пам'яті, свідчить і те, що на його місці немає поховань. Тож ні сенсового, ні історичного значення він не має. Щодо демонтажу, в Інституті національної пам'яті пояснюють, такі монументи перебувають або на балансі територіальних громад, або на балансі Волинської облради. Що з ними робити, зносити чи передавати у музей, вони мають вирішити, порадившись із мешканцями села. Як же бути, якщо більшість з них буде проти, як може бути у Затурцях?
Якщо хтось хоче собі цю гармату, може поставити в себе на городі.
І таким чином надати їй статус власного пам'ятника. Але це громадський простір, який ми очищуємо від елементів і символів радянського тоталітарного минулого, і, відповідно, воно не може нести ці сенси далі у суспільство.
Крім Затурцівського монументу, визнали неархітектурними пам'ятками України монументи у Володимирі, Литовежі, Устилузі, Радехові, Хворостові, Ковелі, Тростянці й інших населених пунктах. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Лихо через несправну розетку. Вранці у Луцьку рятувальники гасили пожежу в п'ятиповерхівці на вулиці Гнідавській. У квартирі на першому поверсі в кухні зненацька загорівся диван. Швидко почала плавитися натяжна стеля. Під час пожежі в квартирі перебував двадцятирічний юнак, якого розбудив сусід, і той вибіг на вулицю. Пожежники приборкали вогонь за десять хвилин. За попередніми даними, полум'я зайнялося через коротке замикання в розетці, у притул до якої стояв диван. Потерпілих, на щастя, немає. Порошки волинського замісу. В області викрили масштабне виробництво побутової хімії. Облаштували підпільний цех, де виготовляли пральні та мийні засоби восьмеро людей. Це мешканці обласного центру та Луцького району. На свою продукцію вони клеїли етикетки з назвами відомих торговельних марок, зокрема бренду «Персіл». Нібито оригінальну хімію збували через інтернет за відносно нижчими цінами, аніж вартують ті ж порошки справжніх брендів. Продавали гуртом та вроздріб. Підпільний цех працював понад рік. Аферисти мали великі плани і надалі. Правоохоронці вилучили більше вісімдесяти тонн фальсифікату на майже два мільйони гривень. Обвинувальний акт щодо хіміків-нелегалів уже в суді. На Волині шириться кашлюк. З початку року вже зареєстрували тридцять шість випадків, що у два з половиною рази більше, ніж за такий же період торік. дев'яносто два відсотки хворих – це діти до сімнадцяти років. У Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб пояснюють, активніше поширюється кашлюк через велику кількість нещеплених і навіть тих, які отримували вакцину з порушенням календаря профщеплень. Нагадують, вакцинувати дітей від кашлюка необхідно у два, чотири, шість і вісімнадцять місяців. Тоді ризик захворіти у них у чотири-шість разів нижчий. У дев'ять років потрапив на велику сцену. Це історія хлопчини з Луцька, який полоняє людей умінням декламувати вірші. Миколка Варцаб'юк став учасником шоу талантів «Країна неймовірних людей». Вперше про нього заговорили кілька років тому, коли зібрав мільйон переглядів, озвучивши вірш «Крила» Ліни Костенко. Про секрети успіху і про те, що любить робити зірка у вільний час, далі у сюжеті.
Це історія про непереможну силу справжнього кохання, яке здатне розтопити навіть крижане серце.
Вперше у Волинському театрі ляльок презентує виставу публіці «Дитина». Все тому, що дев'ятирічний Микола Варцабюк – артист з іменем. Нещодавно завдяки його унікальному вмінню декламувати вірші, луцького школяра запросили на шоу талантів «Країна неймовірних людей» на каналі ТЕТ. І це не перші промені слави. Чотири роки тому дванадцятий канал розповів, як Микола став зіркою соціальних мереж із віршем Ліни Костенко «Крила». Лише за два тижні його відео переглянуло понад мільйон людей.
І правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Розпитуємо в уже дев'ятирічного Миколки про його дорогу до великої сцени. Вірші він вчить із другого року життя. Каже, йому важко зрозуміти, чому вони йому вчаться легко.
Мене надихнуло читати вірші. Ну, я не знаю. В мене просто це виходило з самого початку. Потім мене завели на театральну студію «Бешкетники», де мій керівник Вадим Хаїнський Вікторович мене зразу прийняв. І так в мене розвивалося мій талант. Десь зараз вже виступаю на великій публіці, великих сценах.
Наставник Миколи втішений, що його учень їздив підкоряти всеукраїнське талант-шоу. Каже, це вперше в його практиці, хоча обдарованість хлопця помітив ще при знайомстві.
Хлопчик з Волині, мій вихованець, так поїхав в Київ на таке масштабне шоу. Потенціал я насправді побачив, коли він тільки прийшов до мене в чотирирічному віці, зовсім маленький хлопчик, який не вимовляє <laughs> дуже багато звуків, але який має таке бажання велике розказати, донести оцей свій віршик.
Про хист Миколи до поезії найбільше знає його мама. Розповідає, змалку перед сном йому читали багато казок і віршів. Досі дивується, наскільки унікальну пам'ять має син.
Мені, напевне, найбільш дивно те, що коли він вчить новий вірш або прозу, мені коли здається, що він такий складний, цей вірш, тоді він його вивчає якби швидко.
Художнім читанням займається хлопчик і в школі. Окрім віршів, він танцює і грає на сопілці.
Я відвідую народний аматорський ансамбль народного танцю «Волиняночка». І ще я ходжу в першу музичну школу імені Фредеріка Шопена, Шопена, де я граю на музичному інструменті сопілка.
У музшколі вчиться вже понад п'ять років, має перемоги і на музичних конкурсах, однак без допомоги дорослих ніяк.
Та ж сама сопілка, ну теж він так каже, що я не знаю, чому пішов, але ж ми його теж так капаємо, капаємо. Микола, якщо ти хочеш бути артистом, ти повинен розвиватися, ти повинен працювати з музичним інструментом, бо це тобі буде корисно в майбутньому.
Разом із театральною студією «Бешкетники» та з музиками місцевого храму хлопчик збирає кошти Збройним силам України. У центрі міста організовують вуличні концерти, відвідують військові госпіталі, центри реабілітації військових. У мами Миколи запитуємо, як це виховувати неодноразового володаря гран-прі та переможця різних конкурсів, який вражає тисячі людей своїм талантом. Головне, каже Юлія, треба вміти бачити свою дитину і її здібності.
Все-таки, ну, якщо дійсно дитина схильна там до музики, а то, не знаю, батьки хочуть, щоб вона була спортсменом, не рахую, що не треба це ламати, тому що там, можливо, всім потрібен спорт. Ну так, потрібний, але в якихось межах, рамках.
Юлія, попри війну, щиро вірить у те, що її Миколка покаже себе ще не на одній сцені і зможе, як мріє, стати професійним актором. Наостанок цікавлюся у Миколки, як він любить проводити вільний час. Ділиться, бойові види спорту йому не до вподоби. Не хочеться й бігати з друзями у футбол чи пограти в ігри у телефоні. Замість звичних для більшості його ровесників занять він обирає інше.
У мене деколи виникає бажання сьогодні не піду на репетицію, але піду в театр подивитися виставу.
Богдан Петровець, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі Новини дванадцять. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!